Юні баскетболісти ДЮСШ дванадцять пройшли до дванадцятки кращих команд чемпіонату України. В черговому турі наш колектив приймав команду з Вінниці. Подробиці двоматчевого протистояння у сюжеті Микити Карпія.
Спортивна зала сорок шостої гімназії. Підопічні Андрія Жержерунова готуються до протистояння з вінничанами. Матч стартує. Вкидання виграють запоріжці. Одразу заробляють штрафні та відкривають рахунок. Гості відповідають двоочковим. Надалі боротьба вирівнялась. Втім, через неточність у кидках ДЮСШ дванадцять пішли на перерву з п'ятиочковим відставанням.
Сегодня было очень сложно, и противники наши были не очень слабые. Нам пришлось постараться, потому что там было видно, что они нас выигрывали.
Друга десятихвилинка. Гості пішли у відрив. Від розгрому запоріжців врятував капітан Єгор Якушев. Втім, наздогнати суперника не вдалося – двадцять чотири двадцять дев'ять.
Надо играть в командной игре, потому что э, два тайма мы просто не могли э, слаженно играть.
Друга половина пішла за іншим сценарієм. Підопічні Андрія Жержерунова добре грали під кільцем. Швидко вибудовували захист, не даючи супернику реалізувати швидкісні атаки. На останню перерву наші хлопці пішли з двоочковою перевагою.
Сегодня очень сильная команда из Винницы приехала. Также была очень тяжелая игра. Мы проигрывали по ходу игры семь очков, но в итоге выиграли тринадцать. Ну, но это не показатель, что мы выиграли легко. Мы очень тяжело играли. Ребята в конце справились с нервами.
Заключна чверть розпочалась запекло. Втім, гості швидко втомилися. Скориставшись цим, запоріжці встановили рахунок шістдесят сорок сім. Матч відповідь ДЮСШ дванадцять програли шістдесят два шістдесят дев'ять. Найближчий поєдинок у турнірі запоріжці проведуть двадцять третього лютого на виїзді з Дніпром. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z.